В ході цієї війни просто от з коліс ми маємо і воювати, і реформувати не лише нашу армію, а й в цілому оборону. Вже якась роль між там чоловіками і жінками, вона стирається. Справді, в сучасній армії є однакове місце абсолютно для всіх, без жодного поділу. Щоб в кінці ми мали військові збори, там воєнно-польові збори, де стане дідусь, потім стане батько, потім стане син, ну або буде однакова ця відзнака, що вони пройшли ці курси. Я думаю, що це стане найбільшим фактором нашої національної безпеки.
Ви слухаєте подкаст «План відбудови» від студії «Що чути?». Мене звуть Олена Горобець, моя співавторка і співведуча цього проекту Анастасія Зубова.
Сьогодні з нами військовий експерт, голова Українського центру безпеки та співробітництва Сергій Кузан.
Ми переконані, що починати розмову про відбудови варто з теми безпеки, що робиться уже сьогодні для того, щоб реформувати систему безпеки України і в майбутньому ні в кого не виникало бажання і навіть думки перевірити її на міцність.
Так вже сталося, що ця війна визначає самі реформи України. Тобто ми в ході цієї війни займаємося ще й не тільки обороною нашої землі, даємо відсіч агресору, очевидно, але окрім того, у нас відбувається масштабне, можливо, таке найбільш масштабне реформування цілого військово-промислового комплексу. Такого не знала наша країна за всі роки незалежності. Тобто до цього часу в нас відбувалося, що, власне кажучи, використання старих радянських систем, десь щось трошки спорадично поновлювалося, але все ж таки інституційно ми не могли собі дозволити таку реформу, яка би забезпечила би нам фактичну приналежність до країн-членів Альянсу Північно-Атлантичного, тому що НАТО – це ж не лише про зброю, тобто це про саму систему, про систему колективного захисту. І ось зараз в ході цієї війни просто от з коліс ми маємо і воювати, і реформувати не лише нашу армію, а й в цілому оборону. І от я хочу звернути на саміт в Мадриді, останній саміт НАТО, на якому навіть наші партнери, вони вже задекларували, тобто що Україна – це їхній стратегічний союзник. І всі міністри оборони, тобто всі, і включно з секретарем оборони Сполучених Штатів, і всі наші союзники, вони загалом погодилися, що так, ми маємо не лише надати Україні зброю, Але, окрім того, і забезпечити повністю перехід нашого сектору національної безпеки і оборони на ось ті рейки західних стандартів, на рейки в найближчі 5 років. І я сподіваюся, що це займе в нас, ну воно вже дуже стрімко відбувається, але так, це займе нам близько 5 років, щоб перевести загалом всю цю машину, там таку пострадянську машину, яку десь пробували підреформувати, пробували трошки оптимізувати, але зараз у нас відбувається цей найбільший перехід до натівських стандартів. І ось та зброя, яка до нас приходить сьогодні, то це вже не ця піхотна зброя, там джавеліни, стінгери, то це зброя партизан, але й складні комплекси, включно із хаймерсами, артилерійськими установками, тобто це цей натівський 155-й калібр, все це дають нам союзники, все це потребує навчання, весь цей комплекс потребує обслуговування, забезпечення, і зараз Україна, от фактично наша армія випробовує в дії всю цю західну зброю. І ми, до речі, єдина країна в світі і єдина країна після Другої світової війни, от уявімо нашу місію, нашу роль, яка сьогодні впроваджує от на полі бою всі ті західні практики ведення війни. І ось тут треба, звичайно, що відзначити і наше командування, які, власне кажучи, оцю політику реформування Збройних сил вони визначили собі як пріоритет. Погляньмо, який разючий контраст порівняно з росіянами, коли в них ось ця стара бюрократична така ординська система, чітко ієрархізована, виступає проти ініціативи будь-якої, і от вона показала всю свою неефективність, от хоча вона й чисельно більша, і чисельно була й потужніша, і в лютому місяці здавалося, що в нас немає жодних шансів, і всі наші західні партнери не давали нам жодних шансів, уявіть собі, на цю боротьбу, яку ми сьогодні проводимо. І от вона розбилася об нас, тобто об українців, об правильну організацію армії, об правильну побудову ведення оборони. І сьогодні от вся ця наша оборонка, вона тільки покращується все новими, новими зразками західного озброєння, яке ми вчимося і опановуємо на полі бою, і обслуговуємо. І більше того, ми навчилися взаємодіяти. Тобто у нас же приходять набої, наші снаряди і західна техніка – це з різних країн, вона ж не однакова. А те, що ми навчилися її використовувати разом, те, що ми сьогодні в умовах реальної війни навчилися і показуємо світу, як правильно натівську техніку використовувати на полі бою у взаємодії, щоб вона грала як оркестр, ну, я вам скажу так, що цим пишається весь світ, і кожен військовий, тобто кожен військовий очільник відомства наших західних країн, вони не просто з повагою, вони з захопленням дивляться на те, як ми воюємо, і на те, як б'ємо того ворога, який іще півроку тому весь світ боявся. Весь світ боявся Росії і йшов на всі поступки в плані цього російського шантажу. Ми єдина країна, яка от з відкритим забралом дали по зубам цьому російському ведмедю.
І от цим визначається весь наш курс на реформування. Тому що за західною зброєю, що таке, ну, власне кажучи, там гармата чи якась стрілецька зброя. Тобто вона не сама по собі самодостатня. Її потрібно навчитися, її потрібно обслуговувати, до неї потрібно підвозити набої, її потрібно ремонтувати, її потрібно передати там іншому підрозділу. І це все зветься ось от велика ця воєнна інфраструктура. От вона в нас відбувається, в нас стрімко відбувається в нас реформування. Способи ведення війни стрімко проходять реформування. Сама організація армії, вона у нас стрімко реформується. У нас це вже цілий клас військових, які за такий короткий строк у нас фактично сьогодні народилася не просто вже військово-політична еліта, і вона сьогодні представлена у владі. У нас формується цілий прошарок військових, які показують всьому світу приклад. От цим і визначається буде визначатися наша нова країна. Тобто комусь подобається це чи не подобається, але, на жаль, так, ми не можемо зараз впровадити якісь нові бізнеси, звичайно, що. Але от весь цей військово-промисловий комплекс, який є рушієм прогресу, рушієм змін України, він якраз на сьогодні є, ну, таким собі маяком для нашої держави, на який рівняється вже не просто ціла наша нація, а і західні також держави. І я думаю, що якраз з ним і буде пов'язаний дуже, дуже стрімкий розвиток всієї нашої держави. Тобто наші перемоги потягнуть за собою, власне кажучи, ось цю нову реформовану Україну. І я не кажу лише про якісь інституції, якби про технічну складову. Я кажу в першу чергу про бійців, які проливають кров, віддають життя за країну. Це ж не можна виміряти якимись зарплатами, доплатами. Тобто це в москалів вони там ідуть за 200 тисяч, тому що ну, в них немає, вони нічого не можуть побачити в житті, тобто в них немає вибору. В нас це трошки інше. І от вже військовий, вже людина, яка за цю країну вбивала, вмирала, втрачала своїх друзів, це вже інша людина. Для такої людини цінність держави, цінність свободи, цінність принципів – це вже зовсім інші цінності. І от оця сукупність цінностей, вона і визначатиме нашу нову країну. І я впевнений, що і далі буде відтворюватись ця військово-політична еліта, вже місце для тих олігархів і всього цього вер'я, яке більше спроможне не воювати завжди, не боротися за країну, а швидше домовлятись, порішать, десь щось поділитися чимось, віддати якісь стратегічні галузі нашої держави на відкуп москалям. Ось це для них було завжди, завжди прийнятна історія, і саме тому в нас так багато російських впливів. Вже тепер в новій країні цього не буде. І цього не буде саме через людей. Коли приїжджали, пам'ятаєте, лідери Німеччини, Франції, Італії, та ціла Європа говорила про те, що ну можливо якісь перемовини, ну може давайте сядьте, домовтеся. І з яким настроєм вони поїхали з Києва. Тобто як вони вже Великі заяви, коли їх зводили в Бучу, Ірпінь, Гостомель, тобто коли їх покатали трошки по Київщині і показали, проти чого ми боремося, тобто проти якого зла ми стоїмо. Все. Розмови про те, що нас треба якось саджати за стіл перемовин, якось до чогось домовлятися, вони просто припинилися. І те, що деякі європейські еліти, і не лише європейські, до речі, в Сполучених Штатах ми точно так само бачимо, що є такі еліти, які би і казали, ну, сядьте краще домовтесь, ну ви ж не будете втрачати життів, ви ж не будете втрачати територій. Так от вони замовкли. Вони замовкли саме завдяки позиції України. І, як я кажу, ось саме України як одного голосу. Тому що в цьому випадку і президент, і військові, і суспільство, і всі політичні еліти одностайні якраз в одному. Спочатку виб'ємо ворога з нашої землі, а вже потім будемо домовлятися, але на наших умовах. Ми на наших умовах будемо домовлятися. І ніхто, ніякі росіяни, ніякі європейці чи окремі західні політики нас не схилить до того, щоб ми знову пішли на черговий Мінськ і знову розмінювалися нашими територіями і брали на себе ось невигідні для нас міжнародні зобов'язання. І, до речі, в цьому ж плані я не можу не сказати про наших українців, які залишаються от активними саме на Заході. І от до Дня Незалежності наші громади проводять понад 50 мітингів, насправді більше, з якими ми співпрацюємо, координуємося. Це понад 50 міст по цілому світу, де пройдуть мітинги з нагадуванням от всім західним суспільством і західним урядам. До речі, в 24 країнах наші українці піднімаються і йдуть з цілком політичними вимогами, щоб Захід, ви не втомлюєтесь. Ми не втомлюємося зупиняти Росію ціною власних життів. І ви не втомлюєтесь від цієї боротьби, бо ця боротьба – це боротьба всього вільного світу проти всього західного вільного світу, проти оцього мороку. І вимоги дуже прості. Росії треба більше санкцій. Обмежити цього ведмедя так, просто загнати його туди, звідки він виліз, в ту його нору, в ту його тундру. Україні потрібно більше, більше зброї. Наша війна – це не війна України. Ми не можемо просто користуватися лише тими надлишками, які є сьогодні в Європі. Ми повинні отримати частинку вашого, ну, власне кажучи, національного озброєння, тому що ми боремося також і за вашу свободу, і за вашу незалежність, для того, щоб вам не довелося посилати своїх солдат на війну з Росією, а росіяни підуть далі, якщо ми впадемо. Звичайно, що це і країни Балтії, це і Польща, і Балкани, тобто вони скрізь підпалять.
Сьогодні в Україні чимало розмов точиться про те, чи необхідно на рівних з чоловіками призивати до захисту вітчизни і жінок, і взагалі про роль жінки-захисниці в майбутній системі безпеки України. Яким є ваше бачення?
Ну, абсолютно. Я думаю, що якщо ми говоримо про темпи, за якими от кількість саме жінок збільшується, частка жінок у війську, то Україна сьогодні є лідируючою країною. Нова армія – це вже все, це ти вже не біжиш в якихось старих важезних вещмішках і слухаєш оце все, равняйсь смирно. Це інша річ, це технології, це дрони, це ракети, це логістика. І тут вже якась роль між там чоловіками і жінками вона стирається, тому що насправді в сучасній армії є однакове місце абсолютно для всіх, без жодного поділу.
Вже зараз на рівні держави говориться про важливість усвідомлення кожним громадянином, що ми живемо в час війни і що у нас, по суті, завжди буде залишатися країна-агресор під боком. Які мають бути на державному рівні заходи стосовно того, щоб люди масово готувалися до війни в тому плані, щоб вчили тактичну медичну допомогу, можливо, якісь будуть зміни стосовно дозволів на поводження зі зброєю, якісь, можливо, вишколи.
Завдання держави є якраз створювати ці умови дійсно для всіх, хто хоче, але хвилюється, як йому долучитися. Потрібно створити умови і показати, що ти можеш бути на цій ділянці більш потрібний, або на цій ділянці, або твої вміння можуть придатися ось тут. Але і навіть якщо ти не хочеш формально підписувати контракт з Збройними силами України, ось тобі такі, такі, такі можливості, як можна бути корисним для сил оборони. Тому що сили оборони – це ж загалом, це не лише Збройні сили України, тобто це всі, хто задіяні в відбитті ворожої агресії. Щодо підготовки цивільних, я таки відкрию секрет Полішинеля і скажу, що рівно рік тому, навіть вже більше ніж рік тому, був прийнятий закон про основи національного спротиву. І ми долучилися також до лобіювання, і наш центр долучився до лобіювання саме цього закону, тому що він якраз і передбачає, тобто він передбачав створення, перше, територіальної оборони, по-друге, створення руху опору, тобто це все, що люди, які могли стояти зі зброєю на наших територіях, обороняти наші території, це територіальна оборона на окупованих територіях з такими самими правами і державним забезпеченням діє рух опору, а для всіх інших категорій осіб передбачається саме ось та система вишколів і навчань Для того, щоб у нас все населення, максимальні прошарки були готові. І я впевнений, що завдяки дії от саме цьому закону ми матимемо, якщо ми не брати до уваги війну, тобто, але в час війни це все буде відбуватись просто тяжче. Банально тяжче збирати десь людей, тому що будь-яке зібрання, воно завжди загрожене російськими ракетними ударами. Принаймні поки що, поки ми ще не закрили наше повітря. І тому дуже тяжко брати на себе відповідальність і десь когось збирати і вишколювати, якщо це не військові, які вже стоять. Але завдяки цьому закону ми матимемо змогу навчати цілі покоління, тобто і починаючи від школярів і закінчуючи аж до пенсіонерів. Ось це, коли цей закон запрацює, ну, скажімо так, в повну силу.
А тим часом розкажіть детальніше, як це може виглядати на практиці, тобто це будуть запрошуватися цілі підприємства, можливо, відділи чи установи для проходження таких зборів, навчань, проходження сертифікації.
Це буде найширша, з одного боку, вікова категорія, а з іншого боку, там побудована система, коли і органи державної влади, органи місцевого самоврядування, і ті військові підрозділи, які знаходяться на цій території, там, скажімо, область, район чи територіальна громада, де вони розташовані, залучають місцеве населення, тобто їх обов'язком стає проведення саме вишколів. Тобто ці вишколи можуть бути різної форми, може бути, як, наприклад, інформування, тому що, ну, треба розуміти, що таке взагалі ці військові підрозділи, які є заходи безпеки, тобто це оця теоретична складова, так і практична складова, коли окремі категорії осіб, тобто воно може бути здійснено, наприклад, по школах, серед молоді, та серед старших класів. Це воно може бути так само і по підприємствах, і по всіх, власне кажучи, установах. Вони заохочуються, для них створюються умови для всіх людей, для громадян, для того, щоб проходити отакі вишколи. А військових є обов'язок створити умови для такого проведення. Тобто це і полігон, і практичні навчання, і там тактична медицина, і знову ж таки і теоретичні, і ця вся просвітницька робота. І в перспективі воно має дати якраз з одного боку, що це не буде обязаловка, коли просто-напросто всіх працівників просто зганяють і, ну, і все. І, власне кажучи, це відбувальщина. А з іншого боку, це дає можливість для всіх охочих долучитися до таких навчань і зобов'язує їхніх керівників, тобто всіх керівників підприємств, установ, сприяти ось таким охочим до проходження цих самих навчань.
Тобто підхід може бути щось подібне до того, як ми проходили вакцинацію від COVID. Ти можеш самостійно брати день, час, місце, де пройти таку перепідготовку, але мати сертифікат про її проходження обов'язково для подальшого існування в суспільстві, роботи, подорожі і тому подібне.
Дуже гарне, дуже гарне, слушне порівняння. Тільки ось ця вакцинація триватиме якийсь курс, і треба буде отримати якраз той сертифікат про проходження якраз цього курсу. Знаєте, моя мрія особиста, щоб в кінці ми мали військові збори, там воєнно-польові збори, де будуть з однаковими відзнаками ті, хто, скажімо, ті, хто члени чи територіальної оборони, чи ті, хто проходять курси підготовки, і будуть вже аж від маленьких дітей і закінчуючи вже цими старшими дідусями і бабусями. І от коли в нас стане дідусь, потім стане батько, потім стане син, ну або бабуся, матуся, донька, і вони стануть разом, і в них буде однакова ця відзнака, що вони пройшли ці курси. Я думаю, що це стане найбільшим фактором нашої національної безпеки.